Отак у мене підійшов хліб. Ціла миска получилась. Це форми на хліб. Це такі форми, такі дві взяла. Зараз буду ложити їх у формочки, намазала олійки у форми трошки. І зараз будемо ложити хліб.
Беремо хлібчик, зараз будемо ложити його у формочки. Так, так будемо формочки ложити. Ще візьмемо хлібчика. Формочку ложимо. Ось такий у нас хліб зараз буде. І сюди положимо трошки. Отак. Ще трошки мало. О. Отакий хлібчик у нас получився. А це буде на піцу. Отакий хлібчик.
Положили хліб у форми. Зараз він трошки підійде і будемо пекти. Отакий в мене. Що сталося тут на піцу? Я покажу, як піцу буду робити потім. Отакий в мене хлібчик. Яка получиться піца, який получиться хліб. Хай підходить. І будемо пекти. Трошки він зараз підійде. І буде у нас хліб. Отак підійшов хлібчик. О, зараз буде вже повні, хай ще трошки постоїть. А це буде піца. Зараз я її спечу. Отака тут помідори, колбаска, кукурузка, сирок. Ми не заморачуємося, що є те. О, така в нас піца. І хлібчик будемо пекти. Зараз він постоїть ще трошки, піцу спечу, якраз він підійде гарно. Подивіться, було трошки. Зараз повні формочки будуть. І піца. Зараз будемо пекти. Отакий хлібчик, печу його в духовочці. Поставила в духовочку, зараз закрию, хай печеться. Отак підійшов. Повні, повні. Зараз буде великий, гарний такий. Покажу піцу. О, така піца. Пеклась, зараз будемо їсти. Хлібчик хай печеться, ще, ще пиріжка спечу. Завтра хлопець на роботу йде, то треба пиріжка спекти. О, така гарна піца. Поріжемо і будемо їсти. Хлібчик хай печеться.
Спекли ми хлібчик. Отакий получився. Такий хлібчик у нас получився гарний. Зараз я його накрию трошечки. Він постоїть, буде м'якший. Отакі булочки в мене получаються. Отакі, дивіться, які гарнюні. Отакі. Хлібчика напекли, піцу спекли. Отак ми і живемо в селі. Все самі своїми руками. В магазин почти не ходимо.